Вітаю вас, мої космічні тельці! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на жовтень місяць. Зараз розберемо основні важливі аспекти місяця, головною подією якого є коридор затемнень. Він може вже впливати на ваше життя, ви можете вже відчувати його дію. Першого числа буде напружений аспект між місяцем та Плутоном. Місяць символізує маму, дітей, а в карті країни символізує народ, а Плутон – це верховна влада, це планета, яка надає нам трансформацію як внутрішню, а так і зовнішню. Це планета великої відповідальності та руйнувань. І напружений аспект може вказувати на наше певне незадоволення, на сильне бажання, яке підсилене емоціями, кардинально змінити своє життя, на сильні емоційні переживання, особливо стосовно жінок. Коридор затемнень, який починається чотирнадцятого жовтня із сонячного затемнення і закінчується двадцять восьмого жовтня місячним затемненням. Це важливий період, коли будуть відбуватися кармічні зміни. Це період, коли будуть відбуватися події, які особливо від нас не залежать. Ми маємо сприймати їх як належне, проте не забувайте, якщо ви в цей період приймаєте кардинальні рішення, то вони можуть бути надовго, адже цикл зміни кармічних місячних вузлів, він становить вісімнадцять-дев'ятнадцять років. шостого жовтня планета мислення, передачі інформації, навчання, недалеких поїздок. Меркурій в шостому домі. Домі рутини, побутових турбот, допомоги, домашніх тварин, а також здоров'я і режиму дня. Всі ваші думки будуть націлені в цю сферу. Ви можете отримати потрібну інформацію, яка пов'язана з цією сферою. Оскільки і сонячне затемнення також буде в цьому домі, то воно вже починає діяти на нас. Будьте уважними саме шостого жовтня, прислухайтеся до інформації, яка до вас надходить. Це будуть перші дзвіночки стосовно коридору затемнень, дії коридору затемнень. Чудово в цей період позбуватися від негативних звичок. Особливо, коли зараз Плутон ще ретроградний, це планета трансформації, яка руйнує все відживше і непотрібне, можете приймати аскезу для того, щоб у ваше життя прийшла нова енергія, від чогось відмовитися, щоб те, що ви хочете, прийшло до вас. десятого жовтня Венера переходить в ваш п'ятий сектор, сектор романтики, відпусток, відчуття гармонії.
Сектор діток, це буде радість в цьому секторі. Ви будете сповнені творчого потенціалу, націлені на гармонію та красу. Сприятливий період для відпусток по Венері, там, де вам подобається. Цей же день Плутон, як планета трансформації, розвертається в вашому дев'ятому секторі, сектор, який пов'язаний із далекими землями і культурами, із вищою освітою, із юридичними угодами, а також це дім онуків. Це дім судів, і те, що у вас було на паузі із травня місяця, коли він почав бути ретроградний, зараз може вже мати певні результати. Це дім також публікацій, і можуть бути отримані документи, які пов'язані із мандрівками, переїздами в інші країни, міграцією. Оскільки Венера стоїть в протистоянні в аспекті опозиції до Сатурну, який ретроградний, то це також може говорити і про повернення туди, де ви були раніше, вам подобалося, оскільки задіяні п'ятий, одинадцятий сектор. П'ятий – відпустки, це романтичні зустрічі, а одинадцятий – це соцмережі, це наші мрії, результати, а також однодумці. Можуть бути зустрічі із людьми, яких ви знали раніше. Це також може бути вихід на новий рівень вашої творчості або ж вашого хобі через соцмережі. тринадцятого жовтня планета активних дій ініціативи Марс переходить в сьомий дім, дім відносин. Більше буде активності стосовно клієнтів, партнерів, укладання угод. В негативному руслі Марс, як планета агресії, може давати сварки в цій сфері. Тож всю свою енергію сублімуйте в активність, в спорт, в пошук клієнтів. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення в вашому шостому секторі. Це може бути нова робота, ви можете знайти помічників для себе по роботі, можете захотіти провести домашню тваринку собі додому, ще одного члена сім'ї. Це також ще дім здоров'я, можете прописати собі плани стосовно режиму дня і здорового способу життя. двадцять третього жовтня Меркурій приєднується до Марсу, він буде в сьомому домі, в домі партнерства, і ваші думки, і, і дії, і думки будуть націлені на клієнтів, на партнерів, на угоди. І Сонце двадцять четвертого жовтня буде висвітлювати теми партнерства, також буде переходити в сьомий дім і давати вам енергію для того, щоб діяти. двадцять восьмого жовтня буде місячне затемнення у вашому першому домі. Це може бути зміна іміджу, зовнішності. Взагалі, перший дім може стосуватися будь-якої сфери життя. Це можуть бути і переїзди, і навчання, і зміни в роботі, в статусі.
Місяць висвітлить вам ці теми, і ви будете чітко знати, куди далі рухатися, або вже будете отримувати результати. Ну і у вас буде два тижні для того, щоб зробити роботу над помилками або щось підкоригувати, якщо вас щось не влаштовує. Уран також знаходиться в першому домі, тож ви можете отримати допомогу від друзів, соціальних організацій, і це можуть бути різкі зміни стосовно будь-якої сфери життя, яка для вас на даний момент стає актуальною. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам чудового жовтня і до наступних зустрічей в наступних відео.